Намасте, громадяни! Мене звати Вова, я маг тридцять п'ятого рівня по шкалі рейки, і сьогодні ми перепрофільовуємо канал КРОСЯТНЯ на канал Ізотерики. І перший випуск нашого каналу будуть про знаки зодіаку і про кросівки по знаках зодіаку. Тому уважно слухай, маленький пошановувач кросятні. Ну що, поїхали? Почнемо ми з овнів. Коли справа стосується особистого стилю, овен любить бути сміливим. Ви з тих, хто хоче справити чудове перше враження, тому ви ніколи не втрачаєте шансу одягнутись з голочки. І найкращі кросівки для овна – це спортивні кросівки. І мої карти Таро вибрали наступні пари. Це Nike VaporMax, Adidas LightBlaze і On Running Cloud шість Coast. Хм, дуже цікавий вибір від вселенної кросівок. Якщо брати Nike VaporMax, це дуже смілива і стильна пара спортивних кросівок, якраз ідеально для овна, з повністю на всю підошву величезним балоном і приємним в'язаним верхом. Якщо брати On Running Cloud шість Coast, також сміливі кросівки, але технологія On Cloud і п'ятка, яка складається для того, щоб зробити з цих кросівок тапки, просто ідеально універсальне рішення. І досить новенька пара Adidas Lightblaze. Lightblaze – дуже стильна спортивна пара кросівок від Adidas з великою кількістю піноматеріалу Light Strike, який є водночас і комфортним, і пружним, і дуже зручним. Також овни можуть знайти свої кросівки по знижках в магічному каталозі від Echo Deals. Далі в нас на черзі телець. Тельці люблять розкіш і якісні товари.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
І вони не з тих, хто відходить від своїх улюблених брендів. Ідеальними кросівками для тельців є шкіряні кросівки. І мої карти Таро для тельця вибрали наступні пари. Це Adidas Stan Smith Це Reebok Classic Leather і це Nike Dunk S B. Також не менш цікавий вибір вселенної кросівок для тельців. І якщо починати з Adidas Stan Smith, просто суперкласична, повністю шкіряна пара кедоподібних кросівок від Adidas, яка пройшла перевірку часом і залишається дуже популярною і водночас стильною. Якщо брати Reebok Classic Leather, це також достойні уваги кросівки від бренду Reebok, але це вже більш простий стиль, коли ти хочеш бути і класичним, і не виділятися як випендрьожник. І третя пара – це Nike Dunk S B. Також цікава шкіряна пара від бренду Nike, також класика, але це вже більш класична класика. Ці кросівки мною особисто любимі, є великий огляд цих чудесних кросівок на каналі. Радив би вам брати версію S B, тому що це додасть і якості матеріалів, і комфорту до ваших кросівок, шановні тельці. І в нашому магічному каталозі ми можемо побачити ціни на ці шкіряні кросівки для тельців. І наступний знак – це близнюки. Почуття стилю близнюків має ту саму веселу і чудернацьку атмосферу, що й інша частина їхньої особистості. Ви не з тих, кому завжди потрібні найновіші або найостанніші речі, щоб почуватися модним. І найкращими кросівками для близнюків є ретро-кросівки. І три пари ретро-кросівок від моїх таро-карт – це Adidas Original S L сімдесят два, це Onitsuka Tiger Mexico сімдесят сім і це Nike Cortez. Три дуже класичних пари, і якщо брати Adidas, повний огляд на цю пару є на цьому каналі. Ці кросівки будуть дуже класним доповненням до колекції близнюків, і стиль їх йде ще з сімдесятих років, не міняється, а лиш покращується, як справжнє вино. Якщо брати Onitsuka Tiger Mexico сімдесят сім, це також дуже легендарні кросівки від бренду, який переродився в Asics. Це Onitsuka Tiger. І ці кросівки з наступними Nike Cortez йдуть в дуже сильному тандемі в ері народження великого зараз бренду Nike. Тому кросівки Фореста Гампа також стануть в пригоді близнюкам, щоб відчути оцю ретро-магію. Ретро-кросівки для близнюків можна знайти по небачених знижках в магічному каталозі. А якщо ти хочеш кращий контакт з Вселенною, підпишися на Кросятню, постав лайк цьому відео і стань спонсором, щоб доєднатися до когорти достойних людей, які можуть дивитися відео раніше і отримувати знижки від Вселенної в дуже багатьох магазинах, партнерах цього каналу. Також підпишися на телеграм-канал Кросятні, де я ділюся інсайдами і промокодами також на популярні магазини. Наступним в нашому зодіаку іде рак. Це знак, який цінує комфорт, тому йому рекомендують шукати кросівки з хорошою підтримкою склепіння стопи й амортизацією, а також зі стильним і практичним дизайном. І карти вибрали для раків Salomon R X MOC три нуль, Vans Classic Slip-On і Terrex Winter Slip-On. Також дуже цікава колекція, і якщо починати з Соломонів, вони ідеально підійдуть ракам, тому що це сліпони, які якраз їм і потрібні, але вони підходять під всі характеристики цього вибагливого знаку зодіаку, відзначаються стилем і досить недорогі. Якщо брати наступну пару для раків, а це Vans Classic Slip-On, це також невмируща класика бренду Vans, які виділяються своїм комфортом, стилем і також недорогою ціною. А третя пара сліпонів для раків є особливою, тому що, як казав Джон Сноу, зима близько.
But winter is coming.
І саме ці Adidas Terrex підходять ідеально для холодних умов, але все одно зберігають всі пункти зручності, які потрібні ракам. Сліпони, які бачили раки у цьому відео, є з величезними знижками в магічному каталозі. Далі в нас йде сильний знак зодіаку, а саме лев. І лев любить виходити за рамки, і їхній особистий стиль не виняток. Для вас мода – це продовження вашої творчої сторони. І кожен день – це шанс перетворити світ на власний показ мод. Тому вселенна кросівок вибрала для левів високі кеди, а саме Converse Chuck Taylor сімдесят High, Veja Wata два High і Vans Skate High. Дуже цікаві пари, і якщо починати з Converse Chuck Taylor, це також невмируща класика кедобудування від бренду Converse, яким вже більше ста років, але все одно за цих сто років оцей дизайн, стиль, водночас комфорт не залишають цю пару. Другі кеди є не менш цікавими, тому що це молодий, енергійний французький бренд Veja. І їх магічні кеди і кросівки з перероблених матеріалів, які єднають левів з природою, але все одно залишаються комфортними, якісними і по-своєму особливими. І наостанок в нас знову венси, але вже висока версія також класичних Skate High. Дуже зручна пара, яка йде з скейтерського минулого цього бренду, але яка пішла в широкі маси і принесла з собою скейтерський стиль, зручність, комфорт і оцей такий дикий дизайн і дику душу скейтерства, яка притаманна левам. Якщо леви обрали свою версію високих кедів, ви можете їх знайти зі знижками в магічному каталозі. І останньою на сьогодні буде прекрасна діва. Діви відомі своїм гострим поглядом на деталі та високим смаком. Вас не вражають високоплинні тенденції та розкішні логотипи. Це для вас все мішура. Для вас кожна річ вашого гардеробу – це свого роду інвестиція. І мої кросівочні карти Таро для діви вибрали ідеальні класичні кросівки, а саме New Balance п'ятсот сімдесят чотири, Adidas Samba і Asics Gel Lyte три. Ой, сталася маленька помилочка з назвами цих двох карт. Це вчуть на тридцять шостому рівні магів, я на тридцять п'ятому, я обов'язково виправлюсь. Але якщо повертатись до кросівок, New Balance п'ятсот сімдесят чотири – це ідеальний приклад класичних кросівок якраз для колекції Діви. Вони недорогі і поєднують в собі якісні матеріали, притаманний бренду New Balance комфорт Та класичний дизайн, який вже йде через роки з цим брендом. Якщо брати Adidas Samba, це є ще старіші і ще класичніші кеди від бренду Adidas, які, можна сказати, були одним із перших перлин цього бренду і йдуть через ці всі роки, приносячи людям радість, комфорт і стильний дизайн. Водночас стали дуже популярними останнім часом. Тому, діви, придивіться до самб. І третя карта Asics Gel Lyte три. Дуже зручні, також класичні, стильні кросівки від бренду Asics. В мене особисто такі були, носити їх поверх трьох років. Якість матеріалів мене просто вражала, тому, діви, прислухайтесь до моїх порад. Я все ж таки маг тридцять п'ятого рівня. І на вище згадані класичні кросівки для діви вони можуть купити їх по величезних знижках у нашому EchoDeals. А на сьогодні все, хлопчики і дівчатка. Хто чекає другу частину з своїм знаком зодіаку, пишіть в коменти, ставте лайк цьому відео. А хто вже прочитав про свій знак зодіаку і вибрав кросівки з моїх карт Таро, також лайк. Бережіть свою карму, мої маленькі підписнички, щастячка, здоров'ячка, всіх земних благ і слава Україні!